Знов салют! <laughs> Ловили окуня. Їдемо шукати якусь другу рибку, не знаю, скумбрію. Може, якусь тріску чи сайду пошукаємо. А може, опять наліми будуть клювати цілий день. Так що не знаю вам. Якось так. Як кажуть у нас в сусідньому районі, пічем! <laughs> Стали на 46 метрах, якусь рибку одмалює. Попробуємо закинутися на м'ясо. На філе риби. А то скажуть, в рибі не м'ясо, в рибі філе, да? Все, пробуємо. Як зацепив непогану рибку. Побачимо коли. Десь, може, на підході.
А?
Кажу, на підході десь вже скоро, бо глибина невелика.
Може, вже нема.
42 метри.
Як нема? Є.
Ні, наче є.
Головне, щоб не кореш налім. Бо вони тут зачасту клюють.
Налів.
Налім? Чи трисочка? Трисочка.
Я ж не можу всю витягувати.
А так підніметься. Невелика. Опа. Супер. Good. З трисочкою. От така невеличка, кіла півтора. Може, два. Ну є.
Ого, зуби. Хороші.
Так, Віталік знов тяне рибу. Наверно, знов на зелений кальмарчик.
Щось пішло доганяти.
Доганять пішло?
Да.
Я зараз поставлю силікончик. І будемо пробувати на силікон, бо риба наче стоїть.
Надо ті крючки познімати м'ясо.
Це після синього, да, шнура?
А?
Да, якась є рибка.
Тріска.
Трисочка, да? А, ця пікша. Вот. Тоже така пойдешь. Ой, дядько Андрій тягне. Молодці!
Скільки там дохуя їх стоїть.
Зараз будемо ловити. Зараз я тільки перейду. Що у нас там?
Активна гра.
А?
Активна гра.
Да. Тоже пікша. Пойдет. А як крутить. Ух, клас.
Дивіться, банда, це дрібна якась риба і навколо її сайда ганяє. Що, будемо зараз пробувати на такі силікончики виловити. Візьмемо нашу паличку. Опа. І погнали. Так, дядька Андрія рибка.
Ну я вверх не зіграю.
Миколайка стоїть, сильно брати не хоче, но дядько Андрій когось уговорив.
На якій глибині взяла?
За 30 десь кажуть. Я не замітив.
Зараз побачимо, що за рибка. Сайдочка.
Ну не налів. Дуже хорошо.
А, пікша, пікша, пікша. Пойдет. Пікша ганяє десь
Тоже на зелений.
Да, диви зелений.
мелку рибу.
Давай зелені поїсимо, блядь, всі.
У мене силікон, один зелений, один зелений з червоним, один червоний з жовтим.
Була покльовка.
Клюнула на приманку для скумбрії. Паличка до 220 грам. Бойка така. Зараз побачимо. Бойка. Ух. Тихо. Ого. Фрикціон, поняв? Якби щука була, я сказав би, що десь п'ятьор. <laughs> Ну, тут не вгадаєш. Аж рука заболіла. А може там пару скумбрій?
Дві.
Було б круто, да?
Да.
А такі снасті ловить, звісно, в морі.
Де ж ти, блядь? О, хороший.
Сончик.
Хтось хорошенький йде. Дві. Дві сайди.
Рука болить. Дві?
Да.
І дві непогані, да? Ух ти що, дивись. Чекай, чекай. Опа! Ха-ха, дві сайди, банда, на таку паличку. Ошалеть. Ух. Ну, я покажу. Ну, да.
Знімай?
Це банда.
Одна трьоха желізна.
Ух, така сайда на паличку до 220 грам. Просто супер.
А то пікша.
Да, одна пікша, одна сайдочка більше. На такий крючечок.
Снасті.
<laughs> Клас. Банда, ще покльовочка. Ну тут уже одна. <laughs> Тоже опустив прям в рибу.
Будемо випробовувати катушку. Що у нас там? Пікш. Невеличка. Опа. Ні, ні, щось є мелке, мабуть. Вверх тяне. Мені так здається. Да, сайдочка дрібна. Ну є. Класно народ під датчиком ловить. Опустив пількер, побачив прям в рибу. Ого, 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 ого. І риба пішла за пількером.
Надо багор, да?
Я не думаю. Просто так бойко рванула вниз. Може, друга просто підсідала. Що я трошки цього
І виважку далеко.
сірнув. Аж фрикціон, поняв, спрацював, як вона дьорнула. Що тут сидить? Та є щось. О, класна сайдочка.
Хорош.
Дивіться.
Береш так?
Дельфін. Да, візьму шнуром.
Так береш?
Оп.
А?
Да. На верхній пільк. Фу, підсадив на карабін. Але будемо далі продовжувати. Це вже мені подобається. Є банда, ще одна рибка не велика, но є. А це вже приємно, правда? О. Навіть не треба виважувати. Це то таке. Ніфіга собі!
Окунь.
Ми його на 200 метрах ловимо, він на 30 клює. Бачите, пузир виплюнув. На уху заберемо, да?
Ну да.
Клас. Віталик тяне рибку. Дивіться, як з дна стартануло, да?
Угу.
Покльовочка була.
Угу.
Вони поки успокоїлися.
Налім.
Налім?
Налім?
Ага.
Задрали ті наліми вже. На пілкер. Це 400 грам чи 300, Віталь?
400.
400 грамовий. Бойко, блін. Аж фрикціон спрацьовує. Ого, ого.
Сам візьмеш?
А? Не поняв?
Сам візьмеш рибу?
Да, візьму.
Пойдет. Невеличка, но бойка була. Сначала. Вона думала, що вона крутее нас. Сначала щось хотіла показати. Короче, нас <laughs> только таскали, да? <laughs> Пікша, наверное. Да, пікша. Пойдет. Иди сюда. Опа. Чки. Невеличка, но бадьорить. Клас. Клюнула якась рибка.
Бля.
А? Була покльовка?
Зацеп чи що? Зацеп.
Зараз так витащу.
Не знаю.
Там на дні стояла якась рибка, я підкинув пілкер. До дна просто піддернув два рази і бахнув.
Отпустив.
Ну, невеличка.
Може, не зацеп, не знаю.
Ну там рибка на дні стояла.
Не набило.
О. На лім, прикинь, клюнув на снасть для скумбрії.
Ага.
Капець. Отака біда буває. Да Віталіка риба офігевша.
Знаю. Чи це не риба, блин?
Або зацеп.
Ти кусаєш чи що?
Та ні, наче я отбив його, а потім дух-дух-дух і плавні подачі.
Наші хлопці з сусідньої бази. Ой, з нашої бази. Зацеп, да? Зацепом. Короче, ми не знаємо, да? Що це? Чи зацеп, чи риба.
Ні, ну зараз набагато легше йде, мене розцепилось вообще.
А може була риба з зацепом, поняв?
Ні, ніхера не... А ні, щось є, б'ється.
Може риба з зацепом була. І зацеп вийшов, і рибка пішла. Це ж після синього шнура, да, в тебе?
Хороше ж.
Зараз подивимося. Хотілося б палтусьонка, але це не палтус. Це два друга, бля. Одного я <laughs> так візьму, а другого подам. Це вам презент.
Капець.
Це пиздец.
По-іншому не скажеш.
Вони, походу, завели кудись за щось. І я їх тягав.
Дивись, зійшла. Знайшли кучку риби, вже другий сход. Не можемо поняти, що за рибка. Риби ось такі в околоті. Не можемо поняти. Клюнула рибка, зараз гляну.
Сайда. Так це. Нічого, риба. Якраз дві сайди витягнув зараз.
Кого? А.
Невеличкі. Покльовує трохи, да. Знайшли хорошу стайку риби.
О.
А тебе що, Андрюх? О, яка в Андрюхи сайда класна. Ще знайшли хорошу стайку риби. Вона то бере, то не бере. Риби дофіга. Вже пропадає трохи.
Я викидаю, да?
Да, да.
Ну да.
Є рибка якась невеличка. Ну є. Тоже сайда дрібна, наверное.
Маленький.
Да. Ну її тут до хрена. Спутала. Будемо ловити. Андрюха гарно витягнув, може в кілові буде якась побільше. Сидить. Тоже невеличка. Або не одна. Ні. Одна. Таліка рибка. Непогано. Не знаємо про видову. Як сказати, принадлежність.
Хоч багор візьме.
Да, візьму. Кажуть, багор, багор.
Там от 3 кіл, наверное, точно.
Бачу.
Надеюсь, не цей брат.
А він.
Він.
А, бля.
Ну, около 3 кіл.
Хуйня. Не бери багор.
Все. Трошки сайдочки підловив. Клас. Народос. Поклівка. Сайда аж вистрибала з води. Дрібна якась. Ну, риби в ехолоті просто. Зараз вам покажу. Викручу. Три штуки зразу. О! <laughs> Дивіться, скільки риби в ехолоті. Це капець. Ловим, поки ловиться. Побачив, рибка викидається поверху, закинув. І зразу. Сайда.
15. Ебало.
А, зійшла. Аж знов підсіла якась. А бачили, як б'є?
Ну, так хорошо вдало. Я не понял, глибина 16 до 30 метрів.
Все, є, сидить. Одна за одною, тільки закидай, ну дрібна. Опа. Дві. Ха.
Ну, виходимо, виходимо потихеньку.
Забросик. О, і покльовочка. А сайда дрібна клює.
15. Може, блядь, просто крупніша трошки хуй, а ну, вона вийде.
Що, зійшла? Ні, ні.
Може, вона зверху даве, поняв її? Бо знизу там піздець.
Класна рибка.
Ти хоч кажеш, ти відео записуєш, я тут мати гелю.
Нічого страшного. Похуй.
Ага.
<laughs>
Ще й канал закрию.
Ще забросик. Я і так не можу до нього достукатися, бо нема телефона доступу.
То ви за кажуть, ще 15 минут.
Пробуй. Нема. О, щось. О. Є. <laughs> Опа.
Нерви здають мене. Олег, я знаю,
Все, ловим. <laughs> Оце мені подобається.
Карась?
А?
Карась є?
Да.
що там?
О, сайдочка.
Не понял.
Така більш-менш. Клівка. Якась непогана рибка даже. Або не одна.
Або дві сайди.
Да, або не одна. А може пару скумбрій.
Якби ж.
Ну, якщо скумбрія, то я думаю, зараз всі спінінги такі поберуть в руки. Бо риба бойка. Ні, пікша. Непогано. Опа! Ха.
Пойдет.
Пойдет така десь двушечка, да?
Ну.
О! Ще була риба на дні. Андрюха закинув і зразу бахнуло. На щось ми думаємо, що то наш кореш миньок.
Я думаю, що там?
Нема нічого?
Я вам не покажу, що там у мене є.
Що ти?
Не скажу.
Окунь? Миньок.
Ні, питон фігня.
А, люрчик?
Ага.
Ну, покажи, Андрюха. Дядькам і тьоткам. Ого, який великий люр. <laughs> Це вони там і тусуються, мабуть. Сонечко яке. Ох, захід сонця норвежського. Так що, банда, на цій чудовій ноті з вами прощаємося.
Воно вже встає.
До зустрічі на воді, да?
Ага.
Пока.